Як уникнути хаосу в бізнесі та навчитися керувати процесами? Потрібна, по-перше, систематизація. По-друге, систематизація, вона дозволяє якраз зробити порядок у вашій компанії. Для того, щоб навчитися керувати процесами, потрібне розуміння того, в чому суть цього процесу полягає, який результат цього процесу і як він повинен відбуватися в ідеалі для того, щоб його можна було скоригувати. Для того, щоб керувати кимось, керувати якоюсь людиною або якимось певним підрозділом, потрібно не так багато. Для цього потрібно розуміти добре ідеальну картинку роботи цього підрозділу і ідеальний кінцевий результат роботи цього підрозділу. Коли ви розумієте ці речі, ви можете співставити те, що відбувається у підрозділі зараз, із тим, що повинно бути на виході, і з тим, що необхідно отримати в результаті його діяльності. Коли ви можете співставити реальну ситуацію з тією ситуацією, яка є ідеальною, то ось це співставлення – це є власне управлінням, це є керуванням. Ці коригування, які ви вносите кожного дня, кожного тижня, кожного місяця в роботу своїх співробітників, в роботу своїх команд, це є налагодження того, щоб поточна ситуація вона співпадала з максимально можливою ідеальною ситуацією, щоб ідеальний кінцевий результат був якомога ближчим до того, що ви зараз робите. Як по кожній людині, так і по підрозділу у цілому. У цьому полягає суть керування. Окрім того, суть керування полягає у тому, що ви спочатку повинні віддати комусь відповідальність, а потім мати якісь важелі для того, щоб перевірити, як він цю відповідальність використовує. Є три елементи того, як здійснюється управління. Спершу ви навчаєте когось щось робити, ви йому передаєте якісь компетенції, потім ви йому передаєте відповідальність за виконання певної роботи по цих компетенціях, і після цього ви вже робите функцію контролю і коригування, якщо потрібно. І знову ж таки, якщо під час коригування потрібно знову підвищити його кваліфікацію, ви знову надаєте йому якісь компетенції, яких у нього не вистачає для того, щоб він зміг робити свою роботу. І знову він бере після цього на себе відповідальність, робить цю роботу, і знову йде цикл коригування. Так відбувається цикл управління процесами і якоюсь діяльністю у компанії.